А яким чином ви доливаєте мийний засіб в дозатор? Досі відкручуєте баночку? Припиніть це робити. Це неправильно. Таким чином ви тільки зламаєте банку, а вона коштує грошей і це не буде гарантійним випадком. Зараз я покажу, як це зробити правильно. Для того, щоб поповнити мийний засіб, просто витягніть корпус і долийте необхідну кількість мийного засобу. І тоді вставляйте. Все. Дозатор мийних засобів – це досить простий, надійний і корисний прилад. Він позбавляє вас необхідності тримати на стільниці некрасиві пластикові банки з мийними засобами і таким чином псувати свій інтер'єр. Дозатор прослужить вам роками, якщо дотримуватись кількох дуже простих рекомендацій. Перше. Ніколи не натискайте на носик дозатора. Завжди натискайте на корпус. Якщо натискати на носик, корпус в цьому місці буде деформуватись і може зламатись. Друге. Завжди доливайте мийний засіб згори. Ніколи не відкручуйте банку. Витягуйте корпус, доливайте мийний засіб і вставляйте корпус на місце. Третє. Користуйтесь правильними мийними засобами. Не купуйте дорогі професійні, оскільки дуже часто вони надто густі для дозатора і їх доводиться розводити. Також не купуйте відверто дешеві, оскільки вони вже розведені і містять воду, а вода буде провокувати корозію механізму. І з часом, якщо ви залишите дозатор надовго, то разом з мийним засобом може виходити незначна кількість іржі. Четверте. Використовуйте різні дозатори для різних мийних засобів. Наприклад, один дозатор для мила для рук, а другий дозатор для мийного засобу для посуду. Все. Користуйтесь цими простими рекомендаціями, і дозатор прослужить вам довго і надійно. З вами був Роман Михалецький і мій канал про побутову техніку. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. До нових зустрічей!